В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браття і сестри, таке особливе, особливе свято, бо воно тим особливе, що воно фактично одне тільки в часі посту, в часі, коли ми з вами більш надаємо увагу покаянню, коли якось так складається наше літургійне, церковне життя, що більше думаємо про, не то, що про негативне, бо деколи люди собі так думають, що багато негативу, піст тільки про погане, думати про гріхи. От ми не тому думаємо про гріхи для того, щоб не маємо чого робити, так, або про погане, але для того, щоб їх позбутися. Тобто це, якщо простіше сказати, така реальна робота для душі. І на цьому всьому проміжку Великого посту ми маємо одне тільки свято, це свято Благовіщення. Друге, це також і цього року вони дуже близько один до одного, це Квітна неділя. Це також свято, хоча воно інше, воно таке, інший зміст має, але якщо подивитися на Благовіщення, то перше, на що би хотілося звернути увагу, Бог через Благовіщення починає справу спасіння людського роду. Тобто, якщо простіше сказати, той наш світ, він такий був, напевно, що і є, але він поломаний. І <clears throat> коли щось поломане, то в господаря є два варіанти. Або викинути геть то, або зремонтувати. Ну, якщо у вас, наприклад, поломаний телевізор, ви ж не будете, як він не показує, не будете перед ним сиділи по 2-3 години, правда? Бо там нічого немає. Якщо холодильник не працює, поставте туди там якісь продукти, сир, сметану, і скільки воно там постоїть. Тобто користі з такого немає. І є два варіанти. Сучасний світ вибирає варіант викинути. Не працює, ага, і так воно вже навіть настільки економічно так устійнилося, що ага, поламався там, наприклад, телефон, все, викинув, треба купити другий, бо ремонт не раз коштує чуть не дорожче, або то саме, що новий телефон. Поламався телевізор, там якась плата згоріла, яку спеціально так зробили, щоб вона там більше, за рік згоріла. Все, та плата коштує майже то саме, що й телевізор. Воно так не може бути, але так спеціально ті бариги побудували економіку, що отак воно діє. Тобто, бо вони керують цими процесами. І викинути в нас стало, немов би нормальна річ. Ну, що тут такого? Якщо подивитися, в наше звалище наші, то ще і так порівняно в Козові півбіди. А якщо подивитися на звалище, наприклад, десь в Америці, ну то там цілі гори, там побутової техніки окремо, ці пральні машинки, їх там просто горища величезні. І вони стараються якось тим дати раду, але на жаль, наш світ стає щораз більше світом сміття. Натомість добрий господар, він старається це зремонтувати. Зремонтувати, якщо не може сам, колись було простіше, бо більше було механіки. Зараз в тій електроніці ми дуже з вами не розуміємося, так? Але все одно треба старатися до якогось до останку, так, щоб цю річ якось врятувати. Бо то так виглядає, а на що мені того? Ми бачимо світ тільки в такому дуже тісному своєму спектрі. Але для того, щоб зробити, наприклад, той телевізор там, чи холодильник, пральну машинку, це ж треба величезний ресурс задіяти. І <clears throat> цей ресурс, він також виснажується, земля не безмежна. Але, на жаль, ми так не думаємо. Але дякувати Богу, Бог думає по-іншому. Бог – це справді добрий господар, який на всім розуміється і хоче направити. Так само людство, воно поломане, і Бог не викидає нас. Він би міг нас викинути геть ще тоді, коли Адам з Євою зрішили, або далі через той Содом і Гомору, який зараз відновлюється також ті нездорові процеси. Але Бог нас не викидає, не утилізує. Він, більше того, він нас навіть не переробляє, якщо так взяти, так, на переробку, він нас ремонтує. І цей ремонт насправді деколи може бути дуже дороговартісний. Але якщо річ справді дорога, наприклад, так, якщо взяти, у нас на хорах є фізгармонія, та, що колись там ще грали, так, то ну, ми, її, щоб її відновити, щоб вона грала, то треба там десь так біля від 5 тисяч доларів і далі. Ну, чи є зміст зараз таке робити? Я думаю, що немає, так, бо ну, там, щоб вона десь заграла час від часу, але тобто ми її не викидаємо, і вона в нас може колись прийде час, і хтось її зремонтує, так, і вона буде, ну, виконувати, бо то якісна, дорога, старовинна річ. Так само, наприклад, і інші речі, які є для нас цінні, то ми не раз вкладаємо досить великий ресурс для того, щоб їх відновити, щоб вони нам служили, бо вони тут не в цінності справа матеріальній, а більше, скажімо, такі, ну, якби духовні, так, такі особистісні. І Бог якраз діє особистісно. Він дає спасіння нам через Богородицю. Наскільки Бог шанує кожну особу, зокрема, це якраз видно по Благовіщенні. Бог не питається цілого людства, ви хочете, щоб я вас спас? Ну, бо, думаю, багато би хто сказав, що не хочемо, другі би там думали, шкрабалися і так далі. Але він приходить посилає свого ангела до Марії, яка єдина за все людство каже Богові так, і цього так достатньо, власне, щоб покрити все людство.
Як воно працює? Та так само, як коли Адам з Євою зробили гріх. Так само цей гріх, який вони зробили, він поширився на ціле людство. І, ну, можна сказати, то несправедливо, що то так має бути, так, що от Бог там гріх Адама і Єви поширив на всіх. Але знову ж таки, ця благодать спасіння, яка приходить, також ніхто не думає, не говорить за те, що через Марію прийшла особлива благодать. Ми бачимо Адама і Єву, ми бачимо несправедливість, яку Бог немов би через них, через той гріх перекидає на ціле людство, але то, що спасіння, яке приходить через Марію, не хочемо бачити. І якщо говорити, знову ж таки, це особистісний вимір дії Бога. Бог не працює in general, так то кажуть, в загальному. Бог працює особисто до кожної людини. Він спасає кожну людину зокрема. Тому Христос не є Спасителем тільки всього людства, так і там всієї Вселеної. Але в першу чергу Він хоче бути Спасителем кожного з нас на особистому рівні. Тому так важливо його пізнавати. І другий такий важливий момент, ми <clears throat> величаємо Марію за те, що вона сказала Богові так, і тим вона благословенна між жінками, так понад родами родів і на всі часи. Але так собі подумати, я думаю, так більше жінки, так дівчата. Ну, якби таке в вашому житті сталося, ангел би також прийшов і сказав, що ти маєш народити там, ну, Сина Божого, ну то хто би се відмовив там від такого, так? Ну, то, ну що тут такого? Треба тільки сказати так і все. От. Але воно і так, і не так, бо знову ж таки це дуже спрощене таке розуміння. Це щось подібне до того, коли дівчина виходить заміж. І її слово, тобто коли її пропозиція є, так, від хлопця, що давай одружимося, то вона теж мусить добре подумати. Можна ляпнути так, а потім за місяць бігати і шукати, де би, як би то се розвести з тим придурком, бо тому що, ну, я не думала, що він такий. А проблема в тому, що ти не думала взагалі, напевно, що, а тільки бачила ту святкову частину того торта. <clears throat> Натомість Марії не так, це так її життя. Це не просто якесь таке випадкове, спонтанне, так, ну так, ну, а де сидіти? Ну, коли таке запропонували, ну та як та Бог пропонує, то щось відмовиш чи що? Ні. Це, власне, ціле її життя, воно було, це було одне так Богові. Починаючи від виконання заповідей, закінчуючи, власне, тою любов'ю, такою особливою настановою до Бога. Але можна на це так ще подивитися під іншим кутом зору. Бо нам так виглядає то все дуже легко, так якби, ну, так, ну, якби халява попала одній Марії, а чого всі решта не можуть такого мати? Але тепер запитаємо себе, В іншому ключі, якби Бог сказав, ну, наприклад, тій жінці, чи Бог сказав, що от ти будеш мати сина, але не просто, але це означає, що ти цього Божого сина маєш виховувати, ти з ним маєш бути 24/7, так, в день і в тиждень, ти маєш його навчити, це Божий син, це не будь-що таке, так? То так само, якби вам сказали, що даємо вам на виховання сина там президента, так, на півроку. Як би ми тряслися, скажіть? Як би ми думали, що щось не так зробити, так, то деколи та навіть чи внуків привозять до бабці, так, і вона так над ними пильнує, щоб часом десь щось, щоб діти не сказали, що вона внуків не впильнувала. Яка це відповідальність? А це виховати Божого Сина. Я думаю, коли би так стояло питання, ми би більше сказали, ні, ну дякуємо, знаєте, але мені простіше там десь піти до сусідки побалакати, там десь трохи на дітей нагримати, чоловікові там дати трошки прикурки, щоб там всі той вон, от, ну, якось, ну, тобто це виходить поза рамки звичного мого життя. Тому що Бог це насправді ну, велика відповідальність. Прийняти Бога – це відповідальність. Ми звикли, що знаєте, чи хрещення, чи що то таке собі, похрестили та й все. Ні, це прийняття відповідальності. Як ти цю відповідальність будеш нести? Це вже твоя справа, людина. Але це є відповідальність. І Марія, вона розуміє цю відповідальність. І це її питання, так, вона би могла, ну, навіть би тішитися просто, але вона, власне, над тим, напевно, думала і не раз, але каже, ну а як це станеться, як я чоловіка не знаю? Тобто, ну, це, ну, закономірна, немовби річ, так, для людського роду. І ангел їй каже, Святий Дух тобі дасть цю благодать. І ця <clears throat> благодать нового життя, про яку світ забуває, коли справді дарується нове життя, навіть ото через це співжиття чоловіка і жінки статеве, це особлива благодать. Це не просто якийсь тваринний статевий акт, який там щось там все робить, так, і повно зараз в інтернеті тої порнографії і так далі. Але це справді це така особлива якась аура, містерія дарування життя. Світ про неї забуває. Світ не хоче про то пам'ятати. Він бачить тільки тваринне оце співжиття таке, і то з різними збоченнями і так далі. Але, власне, відчути оцей, і дарувати цей дух любові, це далеко. І, власне, в тому випадку, то деколи люблять піджартовувати, знаєте, там, о, десь від кого дитина? А, від Святого Духа. І, ну, безглузде таке, дурне, знаєте, бо так би, ну, жартується це з святих речей, так? Бо тому що Святий Дух, він справді дарує життя, власне, через дух любові, а не хоча і людське чисто нам не чуже, але людина має знати, що вона з цим має робити.
І, <clears throat> власне, ця відповідальність, вона насправді є дуже великою. Але подивімося ще далі. Марія, яка виховує Ісуса, яка з ним постійно, так, яка його навчає, яка за нього дбає. Але потім що стається в 30 років? Навіть не в 30 років, фактично, якщо взяти тодішнє життя і то, що Ісус, ми не знаємо про те, і, власне, певно, не знаємо, він просто, Ісус був теслею, столяром, який працював, а як правило, це була колись робота така свого роду вахтова. Тобто брався якийсь будинок якийсь, і він, <clears throat> бо кажуть, що Йосиф <clears throat> не просто був столяром, що вікна, двері, там табуретки робив, але столяр-будівельник, це той, що, ну, архітектор свого роду теперішній. Тобто його завдання було поставити з дерева, виставити основні стовпи будинку, так, перекриття продумати, чи то самі робили, чи то просто керували процесом, це вже було по-різному, ми не знаємо. Але свого роду це Ісус мав, будемо так казати, спеціальність такого будівельника-архітектора. І це, коли йшов тим більше сезон, так, то йшли, наприклад, на 3-4, на півроку в інші якісь там села, міста, для того, щоб заробляти гроші через ту роботу, бо в своєму селі не було так багато роботи. І, ну, але це ще нормально, так? Тобто Марія десь відпускала Ісуса, вона з тим, ну, він мав працю. Але коли в 30 років він взагалі вже пішов на те, коли його почали, ну, переслідувати, коли на нього наклепи зводити, і зрештою та його хресна дорога, смерть, то оце все пережити зі своєю дитиною, так? І причому вона з одного боку немовби не брала активної участі в тих всіх процесах, а з другого боку <clears throat> вона якраз була тою першою, яка була поруч. Була першою, яку ми навіть маленькі тільки десь якісь там згадки є, особливо в Луки Євангелиста, він дуже має таке, як би сказати, набоженство, так, до Богородиці. Але ці короткі згадки нам показують, як вона постійно була поруч. І не втручалася там, ти дивися, ти не знаєш, я тебе навчу, ти так не роби, ти то того. Хоча дії Ісуса дуже часто були, ну, йшли всупереч навіть тому, що вона вчила. Були досить провокативними. Але вона вірила в свою дитину. Вона не просто, ну, як би сказати, що там якийсь, що Ісус просто Бог. Вона бачила в першу чергу свою дитину. І це, власне, це є це божественне бачення дитини, своєї дитини, так, навіть іншої дитини. Тому, коли Христос воскресає, або навіть вже коли Марія через Успення йде на небо, то Христос коронує її на царицю і матір всього світу. Тобто ми всі через це стаємо її дітьми. Тому кожен з нас може мати до неї це дитяче довір'я. Але насправді, ну, це найважча, певно, професія, яка є в цьому світі, це бути матір'ю. Бо, знову ж таки, виховання, супровід і так далі, різні ті труднощі, які є, це справді непросто. Але в той же час, напевно, що це найбільш величніше. Ну, тут, говорячи про материнство, фактично можна поставити знак дорівнює з батьківством. Бо дуже часто то тато там такі, але ну, дуже часто батьки самі, тати усуваються від виховання дитини. Вони не мовби, ну так, то не моя робота, я маю гроші заробляти. Але це неправильно, бо справжній батько насправді, попри те, що він і заробляє, але він все одно бере активну участь у вихованні дітей. І чоловік, і жінка, це, бачимо Йосифа. Ісус не був його дитиною. Ця історія з тим благовіщенням, що Марія була вже вагітна, так для такого чоловіка, який тим більше вже був жонатий, мав дітей, які, ну, трохи старшого, так вже досвідченого, ну, це було, але він приймає це. Він приймає Ісуса як свою дитину. І також він стає опікуном церкви. Бо, ну, материнство – це щось глибше, так, яке походить з нутра жінки. А батьківство – це, ну, більш таке, немов би воно його важко вхопити, так якось окреслити, так як материнство, але воно також важливе. І нехай милостивий Господь через молитви Пресвятої Богородиці дає нам мудрості, сили тої містерії, любові для того, щоб дарувати життя. Бо бачите самі, дивіться, кажу, на наші села, в селах взагалі страшна ситуація. В Козові так само, тобто ми просто вимираємо катастрофічними темпами. І бажання, скажімо, дарувати життя не дуже то багато серед молоді. Бо треба хату, треба то, треба то. Але якщо би таким чином думали наші дідусі, бабусі після Першої, Другої світової війни, то нас би з вами просто не було. Навіть коли хата розрушена була, коли чоловік з Сибіру вертався без здоров'я, але все одно вони дарували життя, бо вони розуміли, що без дітей просто не буде майбутнього. Ні їхнього, ні церкви, ні держави. А нам би, немов би, зараз таки на то очі закриваються, знаєте. І причому люди, ми багато краще зараз живемо, в кращих умовах, ніж вони. Але напевно, що нам бракує тої містерії любові, того так, яке сказала Марія, яке окреслює ціле життя, а не тільки принагідно, що там щось того вийде. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій